Чому для зустрічі Путіна і Трампа обрали саме Аляску? І чому злочинця номер один там не арештують? Тут склалось багато факторів разом. По-перше, Аляска розташована прямо напроти Росії, тож Путіну доведеться перелетіти невелику ділянку Берингової протоки, щоб приземлитись у Штатах. А весь шлях диктатора пролягатиме виключно через територію Росії і не перетинатиме повітряного простору недружніх до Путіна країн.
Какого бы то ни было перевооружения НАТО было бы для Российской Федерации.
Є в цій зустрічі і символізм, адже Аляску американці купили у російського царя у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за смішною ціною.
Потому что мы самодостаточны с точки зрения обеспечения своей безопасности собственности.
На сучасні гроші це сто одинадцять мільйонів доларів. Угода була підписана на сто років, термін сплив тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, коли ніякої Росії вже не було, був Радянський Союз. Тож Аляска так і лишилась сорок дев'ятим американським штатом. І, як пишуть західні медіа, Путін не полінується нагадати Трампу про це територіальне питання. Головною ж темою зустрічі буде обговорення претензій росіян на українські землі. Трамп слухатиме Путіна і зрозуміє, як діяти далі. І останнє, але дуже важливе питання особисто для кремлівського диктатора – безпека. Там його не арештують за ордером, який Міжнародний кримінальний суд видав понад два роки тому. Адже Сполучені Штати не визнають Ем Ка Ес і не є країною-учасницею Римського статуту.